Це так я неспішно йду на роботу, шуршу листячком. Мені подобається цей звук і це відчуття м'якості під ногами. Піднімається енергія, трошки так стаю дитиною і стає веселіше, якось легше. Чому мені треба, потрібна зараз підзарядка? Тому що я відчуваю себе втомленою, навколо мене багато хто хворіє, трошки так і себе почуваю, знаєте, так на межі, що ось-ось. Але ні, мені це не треба, я обираю здоров'я. Ах, тому в п'ятниця останній день, енергії трошки мені не завадило б додаткової. І таким чином, да, я себе підбадьорую, підтримую, дарую собі оце відчуття землі під, під ногами, відчуття себе і природи, звуки, запахи. Мені дуже, мене це дуже на, на, на підтримує. Да. Піднімається енергія. Ну, до речі, вже був сьогодні і сміх зранку, <laughs> різні шу-, такі шуточки, було дуже смішно. І тому я так відчуваю, що сьогодні зможу попрацювати якісно не, і не, і не відчувати себе потім втомленою в кінці робочого тижня. То бажаю і вам теж підняти собі якось енергію, якось підбадьорити себе. Таким чином, ну, тим, що вас надихає і що вам допомагає тримати той баланс між напругою і розслабленням. Тож обіймаю вас. До зустрічі!